Вітаю! Це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми будемо робити разом після нашої перемоги. Перший гість сьогодні – Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ. Пане Ростиславе, радий вас вітати.
Вітаю.
Чи працює Добробат і далі? Які задачі, що помінялося?
Працюємо, працюємо зараз на деокупованій Харківщині, в тому числі взагалі працюємо вже в п'яти областях. Минулого тижня почали вже відбудову Миколаївської області, запрацював наш батальйон. Якщо дуже коротко, основні цілі – це, звичайно, розширення спектру роботи і розширення наших будівельних батальйонів. Зараз на, на черзі Запорізький батальйон, Херсонський і Дніпропетровський.
Чи означає це збільшення кількості батальйонів і збільшення кількості людей, кількості добровольців, тобто тих людей, які безпосередньо працюють над відновленням об'єктів?
Я би сказав і так, і ні, поясню чому. І так, тому що дійсно воно зростає, але важливим фактором, чому ми зараз розширяємо спектр цих, цієї роботи, тому що Збройні сили України, завдячуючи тільки їм, звільняються нові нові населені пункти, і там потрібна допомога. В першу чергу, звичайно, там приходять там працівники, наприклад, Де Ес Ен Ес з розмінування, наші рятувальники, да? Але потім в тому числі потрібна людям допомога із відновленням їхнього житла, чи це, наприклад, з розбором завалів, чи з вивезенням цього будсміття.
Ті люди, які от, ну, в Ізюмі, наприклад, там вже лишилися якісь люди, чи долучаються ці люди до роботи таких підрозділів, як ваші?
На жаль, ми ще в Ізюмі не працюємо, для цього є об'єкт.
Ну, я умовно кажу про Ізюм, да, я умовно про Ізюм.
Да, в Бала... Наприклад, в Балаклії, да, там на в Чугуївському районі так, долучаються і місцеві жителі в тому числі. Важливий момент, чому в Ізюмі зараз не працюємо, тому що в Ізюмі надзвичайно складна ситуація з замінуванням, і там зараз ще спочатку спрацюють наші піротехніки, розміновують ці території, там є проблеми і немає ще електропостачання, немає водопостачання, тому в цьому є труднощі, але найближчим часом ми перейдемо і до Ізюму.
З тим, що ну, вже осінь зовсім осінь, і вже дощі, і вже холодно, чи змінює це якось специфіку вашої роботи, чи змінює це якось пріоритети?
Зараз ми намагаємося дійсно якомога швидше закінчити питання з покрівлями, тому що максимально підготуватися, скажімо так, до сезону вже холодів, я би так це сказав. Але, звичайно, ми зараз, коли вже взагалі не буде змоги працювати і так далі, ми, звичайно, перейдемо до внутрішніх робіт, і ми зараз розглядаємо, в тому числі, облаштування бомбосховищ в різних школах, садочках і так далі. То перейдемо більше до внутрішніх робіт, вікна і внутрішні роботи.
Е, Ви згадали про Д С Н С. Скажіть, будь ласка, я припускаю, що наших власних ресурсів для того, щоб наситити роботу Д С Н С і е, тих, хто шукає міни, тих, хто розміновує, тих, хто, так би мовити, доводить ці території, нам їх бракує. Чи реалістично е, запросити, наприклад, добровольців з інших країн, які мають відповідну кваліфікацію і бажання допомагати Україні?
Дивіться, це і буде так працювати. Насправді, ми, тут є декілька моментів, які я би хотів сказати. По-перше, дійсно, території надзвичайно великими. По стану на сьогодні більше ста сімдесяти восьми тисяч квадратних кілометрів потенційно небезпечної території. Це на секундочку приблизно тридцять відсотків території України, щоб ми просто розуміли.
Угу.
Звичайно, наші піротехніки зараз працюють двадцять чотири на сім, працюють в першу чергу з гуманітарним розмінуванням, тобто це розмінування, скажімо так, в рамках населених пунктів, щоб люди там почували себе в безпеці, їхні будинки, там основні артерії, дороги і так далі. Якщо ми там говоримо про якісь там поля, угіддя, лісопосадки, ліса і так далі, звичайно, туди ще руки не дійшли, тому що це надзвичайно велика кількість територій. По-друге, звичайно, в тому числі є практика в цьому, і зараз є участки, на яких вони працюють. Ми можемо запрошувати і потенційно, скажімо, нам допомагають піротехніки з інших країн. Також Міністром внутрішніх справ України було створено Міжнародну координаційну раду по піротехнікам, куди в тому числі основна її задача, в першу чергу, в тому числі підготовка наших зараз нових піротехніків. Ви знаєте, що ми проводили навчання, підготували нових чотириста п'ятдесят саперів різних категорій, а також ідентифікаторів. Але основною місією, насправді, ось цієї групи є, в першу чергу, це спілкування на міжнародному рівні, тому що е- тільки людського потенціалу його мало, нам потрібно ще технічне забезпечення.
Угу.
Мається на увазі там міношукачі, є спеціальні дрони, які можуть там навіть сканувати декілька метрів вглуб землі та багато чого іншого. Тому насправді от ключовою історією, про яку ми зараз постійно просимо допомоги в цьому плані, це більше технічне забезпечення, сучасне, сучасні інструменти по виявленню вибухонебезпечних предметів і їх знешкодженню.
Ось ось посипле сніг, чи буде це ускладнювати роботу саперів і вибухотехніків?
Звичайно, так, ну, це об'єктивно буде, буде складніше, але, знову ж таки, кажу, ключова історія зараз, те, що ми хочемо зробити до зими, особливо там на повністю деокупованих цих територіях, це саме гуманітарне розмінування, тобто в рамках населених пунктів. Звичайно, знову ж таки, там не йде мова про якісь там поля, про, про ліса і так далі, тому що це надзвичайно велика кількість територій, яку ми потрібно ще будемо. Взагалі, по рамках різних, по оцінкам різних експертів, в тому числі міжнародних, аналітиків і так далі, на розмінування, особливо якщо ми говоримо в першу чергу про схід нашої країни, тому що він більше був окупованим, то буде, буде потрібно від семи до десяти років.
Військові сапери хоч якось встигають допомагати, чи вони біжать вперед разом?
Дивіться, військових саперів – це окрема історія, в них окреме розмінування. Тобто ми зараз говоримо ДСНСниками нашими відбувається саме гуманітарне розмінування, те, яке покликане, скажімо так, створити безпечне середовище для людей. А повірте, у військових саперів в них своєї роботи вистачає з головою, в них зовсім інше розмінування, в них розмінування саме на передовій, розмінування полів або замінування цих територій. Тому в них зовсім інші цілі і задачі, ніж у нас.
Коли ми говоримо про міста, які зараз найбільше, наприклад, міста і території, які найбільше підпадають під ворожі удари, ну не знаю, там Дніпропетровщина, Харків традиційно, Миколаїв, які ледь не щодня нападають, чи варто туди перетягати рятувальників, ДСНСників та інших фахівців з територій, які менше, менше потерпають від цього, заходу країни, наприклад, там Хмельниччина, Вінниччина, чи...
Дивіться, це, дивіться, це, це вже, це вже відбувається. Я можу сказати, що от, якщо ви там заїдете, бували нещодавно, наприклад, там на Харківщині або в самому місті Харкова, то ви зайдете, ви, звичайно, побачите всі наслідки війни, зруйновані будинки і так далі, але комунальники працюють, піротехніки працюють, розбори завалів здійснюються, і якби в прямому розумінні цього слова можу сказати, що наші піротехніки в цьому плані герої, вони працювали, прямо, можна сказати, під обстрілами, але знову ж таки задача була розміновувати територію, розміновувати будівлі, щоб люди могли, як мінімум, хоча б в рамках е- населеного пункту відчувати себе в безпеці.
Ви згадували про Харківщину, я бачив масштаб руйнувань в Харкові, там в Салтівку. Отак чесно, ну ви ж фахівець і ви спілкуєтесь з фахівцями. Може, варто взагалі якось, ну, обгородити цю територію і сказати, що от тут ми не будемо жити якийсь час, і навіть, ну, просто переселити людей в якісь інші місця?
Дивіться, я би сказав навіть, частково це вже так і є. Тому що ми повинні розуміти, що Салтівка зараз як окремий такий регіон, тому що він дійсно найбільше, скажімо, підпадав під обстріли безпосередньо, це такий найбільш зруйнований, зруйнована частина міста. Але знову ж таки питання зараз в тому, що в, якщо ми говоримо взагалі про ситуацію в Харкові і в Харківщині, ситуація стала набагато кращою, тому що інтенсивність обстрілів, наприклад, знизилась на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тому що зараз до Харкова достає тільки, там, умовно кажучи, вистріли, які там стріляють там з е, систем там Ес триста, Ес чотириста. Тобто, а до цього стріляли ствольної артилерії, ер ес зе ве-шок звичайних і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що кількість обстрілів через те, що ми відкинули ворога далі, скоротились на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Зараз ситуація вже є більш стабільнішою і кращою.
Київщина, яка була дуже сильно поруйнована, потравмована, за вашими оцінками, наскільки відновився Ірпінь, наскільки відновилися, ну, ті дуже поранені ну, міста, міста і містечка, села Київщини?
Не готовий сказати в якомусь процентному відновленні. Робота насправді триває надзвичайно велика. Можу сказати, що тільки силами Добробату ми вже працювали більше ніж над п'ятдесятьма об'єктами, тільки в Ірпіні, наприклад.
Угу.
Да? Хоча ж ми повинні розуміти, що зруйнованих об'єктів або пошкоджених більше тисячі. Але ми, звичайно, тут повинні рахувати, що тут є ще комерційні, комерційні об'єкти і так далі. Тому насправді, і, ну, звичайно, не один Добробат працює. Звичайно, є ще задачі там міської влади, є інші там організації, можливо, які допомагають, або фонди там, чи Червоного Хреста, чи інші, які допомагають. Тому наша задача, знову ж таки, ми зараз не дивимося і не рахуємо. Наша задача максимально, що ми зможемо встигнути до зими, а кого не зможемо, ви знаєте, що в таких містах, і в тому числі в Ірпіні, в Бучі, в Бородянці, є модульні містечка, це по-перше, а по-друге, ми також думаємо з певною, скажімо, людей, яких не встигнемо підготувати, є певні, скажімо, програми, де їх, скажімо так, приютити на зиму.
Чи розглядають в цьому сенсі ті будівлі, які зараз будують? Ну, наприклад, в тому ж Kyiv триває будівництво житлове. Я, ну, я бачу це, що, що тут, і мені здається, що якось вона пришвидшилася останнім часом.
Дивіться, дискусія, дискусія триває, я не можу сказати, що є фінальне рішення. Поясню чому. Тому що ну, ми повинні розуміти все ж таки, що все не так просто. Ми говоримо, в тому числі я являюся активним там учасником дискусії стосовно і там довгобудів, і недобудов, і багато іншого, які можна дуже швидко завершити.
Угу.
Але є дуже багато питань, які потрібно вирішити, і вирішити їх спочатку на рівні закону, тому що, ну, наприклад, ми ж правова країна, ми, звичайно, зробимо хорошу справу, наприклад, швидко добудуємо і дамо людям, які не на це, але що скажуть люди, які були інвесторами і вкладали вже кошти, і там частково, наприклад, чи повністю вже закрили там або купили цю квартиру, їм скажуть, вибачте, ми зараз віддамо тому, хто постраждав. Тому це не, не може бути, скажімо, не мати такого рішення. Є, знову ж таки кажу, я би зараз не хотів казати, які є можливі рішення, в тому числі там тимчасового, а потім передачі безпосередньо. Там є, є різні рішення, але знову ж таки, поки що це на рівні дискусій, тому що тут треба буде іменно на рівні закону підходити до цього питання.
Київська влада не стомлюється розповідати про свої успіхи в ремонті, відбудові пошкоджених, в першу чергу, житлових будинків, які були пошкоджені під час обстрілів. Як ви оцінюєте ефективність їхньої роботи?
Дивіться, ми давайте будемо говорити об'єктивно. Мені здається, що вони роблять все, що вони можуть. Мені як, як мінімум так здається, тому що в країні, по-перше, є певні проблеми і труднощі з економікою, з надходженням, мається на увазі. І основна зараз, звичайно, задача сконцентрована в першу чергу на війну безпосередньо і нашу перемогу. Тому, звичайно, якби є об'єктивні причини, чому, можливо, там ті чи інші, там, не знаю, будматеріали чи там допомога не надається, можливо, в тому обсязі, в якому потрібно було. Тому що ми повинні розуміти об'єктивно, знову ж таки, що в країні йде війна і масштаби руйнування надзвичайно великими. Тому я можу сказати, напевно, що вони роблять максимум з того, що вони можуть, але далі ми будемо робити більше, тому що будуть підключатися міжнародні донори, міжнародні, ви знаєте, що Були заяви тих чи інших країн, які казали, що будуть там брати цілі міста і регіони під свій контроль, під своє крило і допомагати з відбудовою. Але це, звичайно, про це вже можна буде говорити, про якесь тотальне будівництво і відбудову після завершення війни, тому що під час війни вони не готові інвестувати.
Ви згадали будматеріали. Чи піднімає голову наша, наш, наша галузь виробництва будматеріалів?
Не готовий сказати стосовно, чи піднімає вона чи ні, тому що не бачу перед собою цифр. Можу сказати, що дійсно зараз будматеріали є затребуваними, але ми повинні розуміти, що тут е, така палка з двох кінців. З однієї сторони, ми розуміємо, що є певний спрос на будівельні матеріали, але з іншої сторони, велика ж кількість людей в мирне життя робила собі ремонти, е, планувала щось будувати. Зараз це все заморожено через нерозуміння ситуації, що буде далі. Тому насправді я думаю, що ринок в цьому плані, він десь, ну, можливо, на довоєнному, а можливо нижче, я би навіть сказав. Тому що, знову ж таки, більшість людей, які в тому числі втратили роботу або втратили заробіток, або мають якісь заощадження і хотіли будувати, що робити, наприклад, там банально в себе ремонт, здається, зараз, знаєте, поставили на паузу, тому що це не першочергове, не пріоритетне питання, і як мінімум дочекатись, що буде далі.
Зараз кілька мільйонів українців перебувають поза межами країни, ну, біженці, там, сподіваємося, тимчасові і дуже тимчасові, але житло цих людей, воно стоїть порожнє. Чи, чи варто, може, запустити програму, коли ці люди можуть тимчасово надавати своє житло? Для...
Дивіться, це в тому числі частина дискусії, але ми повинні розуміти, знову ж таки, що є певні фактори, про які ми не можемо забувати. Це може бути вирішено тільки на рівні закону. Тому що, ну, представте собі на секундочку, ви виїжджаєте. З однієї сторони, це було би логічно, куди ми поселяємо вашу квартиру, з іншої сторони, це ваша власність. Ви подаєте просто в суд, потім в
Ні, ні, я, я маю на увазі, що запустити програму добровільною, а може навіть за якісь гроші.
Це вже є. Є, є, є ця програма, ця програма називається «Прихисток», сайт прихисток крапка гов крапка ю а, де одні люди можуть, да, де одні люди, я більш того скажу, це е, автором, співзасновником цього проекту, в тому числі являюсь я.
Ага.
Ми його запустили з початку війни, більше чотирьох тисяч, чотирьохсот тисяч сімей ми вже приютили через цей проект, ми віддали його на баланс Міністерства регіональної політики, зараз це вже як державний, державний проект, і там навіть йде через цей сайт компенсування витрат на комуналку за людину, яку ви, яку ви приютили.
Ага.
Тобто, умовно кажучи, якщо ви приютили в себе людину якусь там, то вам в місяць буде нараховуватись до тисячі гривень на компенсування комунальних витрат.
Прикольно. Херсонщина. Ми з вами говоримо про Харківщину, Kyiv. На Херсонщині який обсяг задач уже зараз видно після того, як наші такими темпами звільняють?
Важко поки говорити, я поясню чому, тому що Херсонщина зараз, якщо умовно кажучи, ми деокупували Харківщину, да, і ми вже там зайшли стало, то Херсонщину йдуть зараз бої надзвичайно близько до цього. Звичайно, першими заходять, як я вже сказав, піротехніки після Збройних сил України, але там ситуація тільки-тільки, я би так сказав, входить в свою певну кульмінацію. Mm-hmm. Тому, знову ж таки, поки що там про якусь відбудову говорити рано, але можу сказати, наприклад, що по Херсонщині, по Харківщині вже запрацювали фінансові виплати. По-перше, це там пенсійні виплати, по-друге, і інші соціальні виплати. А по-друге, зараз надають і на Харківщині, там кожного дня отримують ці довідки, і на Херсонщині одноразові виплати від фонду Червоного Хреста в розмірі, по-моєму, якщо не помиляюсь, тисяча двісті гривень на людину.
Ну, це добре, треба більше про... А що людям треба зробити, щоб ці виплати отримати? Чи знають вони про це?
Я вам не готовий сказати цього, що потрібно зробити. Я знаю, що це працює, умовно кажучи, це через місцеву там військово-цивільну адміністрацію, через місцеву адміністрацію, яка збирає ці всі дані, а фонд Червоного Хреста вже приїжджає, в нього є конкретні списки і йде безпосередньо роздача. Я отримую просто вже довідки кожного дня, скільки було виплачено, скільки людей отримало по, по регіонам, але от як податись, цього, на жаль, не можу сказати.
Останнє питання. Знаю, що у вас завжди дефіцит часу. Скільки колаборантів наловили, чи присилають вам щоранку такі довідки?
Присилають кожного ранку, абсолютно. Можу сказати, що постаном на сьогодні у нас а, більше тисячі п'ятсот тридцять два кримінальні провадження стосовно колаборантів і колабораціонізму. А, це те, що на зараз. Ми повинні розуміти, що це, це ще явно не кінець. А можу сказати, три найбільші області. Перше місце має Херсонська, друга Луганська, третя Донецька область по колаборантам. Але знову ж таки, це тільки-тільки початок. Тобто ми будемо проводити роботу, тому що, наприклад, на деокупованих територіях, ви знаєте, що створені двадцять три фільтраційні пункти, не, не плутати, будь ласка, з лагерями, як це було в Росії, пункти для спілкування з громадянами. Для чого вони потрібні? По-перше, чи немає серед місцевого населення, чи серед цивільного переодягнутих солдат Російської Федерації, чи немає диверсійно-розвідувальних груп і чи немає серед них колаборантів, або отримати таку інформацію від людей, хто допомагав тому чи іншому окупантам з місцевого населення чи з місцевих там чиновників. Тому, знову ж таки, ця робота, вона ведеться в постійному режимі.
Дякую дуже за вашу роботу і за те, що ви готові з нами поділитися результатами. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ, за кілька хвилин наступний гість.